Раунд у Стамбулі. Представники Росії та Сполучених Штатів Америки зустрічаються сьогодні у Туреччині. За словами міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, говоритимуть про роботу посольств. Зустріч, мовляв, присвятять усуненню перешкод роботи дипломатичних представництв Сполучених Штатів Америки і Росії. Раніше американські і російські команди домовилися поновити роботу посольств на першій зустрічі в Ер-Ріяді. Лавров додав, що Москва проти заморозки бойових дій по лінії розмежування та розміщення європейських миротворців.
Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть Конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов. Там тоже люди остаются, которые, которым удобнее даже разговаривать на русском, и которые хотят сохранить традиции своих, своих предков.
Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій, приєднується зараз до ефіру Апостроф ТВ. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Пане Юрію, Москва акцентує увагу і, ну, мабуть, певною мірою в нинішній ситуації ніби навіть підвищує планку. А, тому що зараз от друга частина фрази Лаврова – це нагадування про денацифікацію, один із е, пунктів, які були важливі для Путіна і ще для старту повномасштабного вторгнення. А інше – це ну, непоступливість. Сполучені Штати демонструють певну лояльність, сприятливість для Росії. Росія відповідає а, холодною констатацією, що а, умов змінювати вони не збираються. Що це означає, як розвиватиметься ситуація?
Це означає рівно одне, що ситуація з перемовинами лишається стабільною на рівні з будь-яким попереднім роком війни. Росія піде на реальні перемовини тільки тоді, коли не зможе продовжити війну. Тобто позиція Лаврова, її треба сприймати, як, не знаю, як позицію Трампа по угоді по мінералам. Ми не поступимося ні кроком, тому що ми хочемо отримати все. В підсумку вони погодяться на те, про що домовляться. Про що домовляться з е, Україною, з Європою, з Штатами. Але наразі у нас немає серйозних причин вважати, що Путін і Ко готові до реальних перемовин, до припинення вогню. Я думаю, що те, що може змінити баланс, це невдача Росії на фронті, виснаження її спроможності вести наступальні дії, можливо, припинення можливості вести війну в принципі.
Угу.
Економічно, військово, політично, неважливо. На сьогоднішній день Бажання, про бажання Росії припинити вогонь і миритися ми чули тільки від президента Трампа, що він поговорив з Путіним і він вірить, що Путін хоче зупинити війну.
Угу.
Е, ніяких інших релевантних джерел, а Трампа ми як релевантне джерело сприймати не можемо, тому що в нього постійно, ну, в нього не те, що сім п'ятниць на тижні, в нього десять версій за день різних про різні події. Е, тому у нас немає жодної причин думати, що Путін готовий завтра сісти і реально про щось домовлятися.
Угу.
Можливо, і готовий, можливо, це така бравада від Лаврова, можливо, це теж блеф з боку росіян, вони постійно блефують. Але доки не почалися серйозні перемовини, е, ні, ні, ніяких там історій про припинення вогню і, і мови йти не може.
Угу. Пане Юрію, ну цікаво, от можна я зроблю такий акцент на, е, в словах Трампа?
Тому що,
Тому що його навіть журналісти під час зустрічей у Вашингтоні, вони звертають увагу і, е, наприклад, тут напряму була розмова, журналіст говорить Трампові, що е, росіяни е, кажуть, що вони не приймуть європейських миротворців із країн НАТО, які були би на українській території. А Трамп каже, мені говорили інше.
дивіться, знову таки, це тільки нам свідчить про те, що будь-які слова в сучасній політиці обого правди треба сприймати дуже скептично. Тому що е, всі блефують, всі брешуть, всі намагаються підняти вартість своїх карт і їх цінність.
Угу.
Ми можемо подивитися, знову-таки, повернемось до того, як ми починали перемовини з Америкою про ті ж копалини. Україна пропонувала угоду про спільну розробку, Трамп пропонував ультиматум, вийшло на документ, який насправді ні про що. Ну, за великим рахунком, якщо читати документ, який зараз підписано, він скоріше є дружелюбним, ну, і він його буде підписано, але вчора вже «Європейська правда» опублікувала там перелік цих е, пунктів.
Його ще не підписано.
Ми розуміємо, що він став дружнім до України, але чи є там серйозний зміст, ну, давайте потім про це домовимося.
Угу.
Про перемовини, тобто треба вірити документам, підписаним і зробленим діям. Якщо ми говоримо про мирне, про мирне врегулювання, то дійсно першим кроком до мирного врегулювання буде припинення вогню. Тому Лавров може що завгодно розповідати, але доки сторони стріляють, про ніяку мирну угоду е, мови йти не може. Ну, можемо згадати Першу світову війну.
Угу.
Е, там було спочатку перемир'я Комп'єнське, потім мирні перемовини. Просто в процесі у Німеччині сталася революція і, е, відповідно, тон перемовин змінився.
Угу.
У Корейській війні було те саме. Спочатку були, було припинення вогню, потім країни два роки намагалися укласти угоду. І нагадаю, в Корейській війні мирна угода між Північною Кореєю і Південною Кореєю не підписана досі.
Е, ровесникам Корейської війни, війни цього, ну, припинення Корейської війни цього року буде сімдесят два. Її завершили в п'ятдесят третьому році. Але мирної угоди досі немає. Тому те, що там е, розповідає Лавров, не має ніякого відношення до реальних перемовин. І, на, на жаль, те, що
Ну, Лавров якраз говорить, що Росія на поступки ніякі не збирається йти. Лавров каже, що Росія претендує на повні території Запорізької і Херсонської областей і про лінію розмежування на лінії фронту не йдеться. Але от є певні точки, так, є люди, які говорять, джерела, з яких ми отримуємо інформацію. І з американського боку це Трамп, який спілкувався телефоном із Путіним і неодноразово, і група переговірників, із яких, ну, тих, хто був в Ер-Ріяді, із яких Рубіо найбільше говорив, керівник Держдепу. І от Рубіо каже про те, він робив акцент, що, мовляв, зустріч в Ер-Ріяді і ще не значить обіцянок, не значить потепління. Це спроба з'ясувати, чи росіяни готові взагалі до контактів і до перемовин. І більше того, Рубіо заявляв, що зустріч в Ер-Ріяді іще не показала, чи росіяни готові. От зараз відбувається друга зустріч у Стамбулі. Ну, власне, от російська делегація вже прибула, про американців ми ще не знаємо, але найближчим часом, вочевидь, це теж буде відомо, буде другий контакт. З боку Трампа і Америки на рівні міжнародних організацій ми бачимо якісь позитивні кроки, да, демонстрація, що а, ми викреслюємо там з якихось формулювань а, резолюцій Росію як агресора. Росія теж зробила певний жест доброї волі щодо Америки, відпустивши одного ув'язненого, віддавши його Трампові. Але от далі, далі е, Рубіо каже, що ми просто з'ясовуємо, чи Росія готова на щось і готова говорити. А Лавров прямим текстом каже, що не готова, що вони готові говорити про відновлення е, дипломатичних відносин, але вони е, е, не готові щось змінити на фронті. То як далі буде розвиватися вся ситуація, якщо іще одна змінна з'являється, з'являється угода із Україною, яку Америка дуже хотіла, якою Трамп може похвалитися, піднявши цей папірець в руках, але яка, як ви вже констатували, не є дуже змістовною?
дивіться, тут доволі все просто. Е, на сьогодні Україна отримує зброю, яку нам надавав ще Байден, вона надходить. Ми отримаємо європейську зброю, ми отримаємо гроші, знову таки, які були ухвалені при Байдені, і переважну частину грошей ми отримуємо від Європи, ну, від Є С, від Британії, від Японії. І тобто у нас є ресурс продовжити війну. Е, тобто Трамп, якщо навіть він...
Пане Юрію, в двадцять...
Можна, можна я...
Та, ну просто я про гроші хочу зробити акцент.
Так, я...
В, ще в час, коли було зависання з американською допомогою, йшлося про те, що е, Україні коштує ведення війни приблизно мільярд на місяць, мільярд американської допомоги. Тому е, байденівські гроші, їх ну не так багато, не безмежна кількість. От вони нам до квітня, травня, можливо, вистачить цієї суми. Про подальше питання відкрите.
У нас, дивіться, у нас є макрофінанс від Є С, затверджений на три роки, і він переважно завдяки, в тому числі, новим траншам від Британії, анонсованим новим траншам від Японії, він нам закриває всі бюджетні витрати. Це факт. Плюс буквально на цьому тижні ми підписали розширення так званої данської схеми, тобто коли європейські країни прямо фінансують військове виробництво в Україні. Тобто те, з чим активно працює е, Укроборонпром і, в принципі, українська військова промисловість останній рік. Ну, наприклад, всі наші Богдани САУ виробляються за данські гроші. Тобто у нас є механізми, як перекрити там завершення американської допомоги. Тобто, як мінімум, цей рік ми можемо воювати ресурсно в усіх е, виявах. Це перше.
Угу.
Тобто ми не маємо йти за будь-яким ультиматумом з боку Лаврова. Ми не пішли, пішли на, ні, на них у лютому двадцять четвертого, двадцять другого і навряд чи маємо йти в лютому двадцять четвертого, двадцять п'ятого, що виходить. Те саме стосується позиції Трампа. Що довели перемовини по ресурсам, не обов'язково йти на ультиматум. Тобто, якщо Дональд Трамп не зможе е, натиснути на Путіна, якщо в нього немає цих важелів тиску, то, будь ласочка, Дональду Трампу доведеться, ну, може, завдяки адекватним американцям, тому що в Америці Путін не популярний навіть серед його виборців Трампа. Е, завдяки тому ж Рубіо, який є адекватним дипломатом, коригувати свою політику і або посилювати тиск на Путіна реально, е, тому що поки ми бачимо, що є дуже багато жестів на, у бік росіян, але поки немає ніяких фактичних дій, які б були там послабленням санкцій чи чимось ще, ще подібним, ну, слава богам, поки немає.
Угу.
Тому, в принципі, в принципі, ми можемо дати пану Трампу час е, розбитися об ілюзію, е, побачити мир в очах Путіна.
Угу.
Я вважаю, що це ілюзія. І або, або він е, вигадає, або в нього є креативні ідеї, як змусити Путіна піти на перемовини, або Путін сам, ну, якщо дивитися на російське інформаційне внутрішнє поле, то вони реально прогрівають свою паству на договорничок.
Угу.
Тобто там вже виходять ролики е, перед двадцять третім лютим епічні, де розповідають, що ті, хто хочуть воювати до завоювання Києва, це ідіоти кровожерливі, а російські солдати стікають кров'ю, і це робить російська пропаганда. Тому треба дивитися на реальні дії.
Угу.
І, в принципі, в принципі, нам не треба йти за ультиматумом Трампа, нам треба дивитися, як він буде протискати Путіна.
Угу.
Ми можемо потерпіти.